Вітаю! Попрацювавши з різними типами складних речень, саме час повторити розділові знаки у складносурядних, складнопідрядних, безсполучникових реченнях і багатокомпонентних синтаксичних конструкціях. Отже, зосередимося на теоретичних правилах і потім відпрацюємо їх на практичних завданнях. Починаємо зі складносурядного речення. Ми з вами знаємо чітке правило ще із молодших класів, що між частинами складного речення треба ставити кому. І це стосувалося і складносурядного речення. Трохи пізніше, в 9 класі, ми з вами дізналися про те, що між частинами складносурядного речення може не ставитися кома, може вживатися крапка з комою і тире. Давайте швиденько повторимо за схемами правила, коли в складносурядному реченні не треба ставити кому між його частинами. Отже, кома не ставиться, якщо в реченні є спільний другорядний член речення, найчастіше це обставина, місця, часу, способу дії і так далі. Коли речення починають частки тільки лише, і коли в складносурядному реченні поєднуються однотипні речення. Найчастіше це стосується односкладних речень, наприклад, називних речень або узагальнено-особових речень, хоча це можуть бути двоскладні речення, наприклад, питання або спонукання. В такому випадку кома між частинами складносурядного речення не ставиться. Крапка з комою вживається рідко, але це буває тоді, коли речення, що входять до складу складносурядного речення, далекі за змістом або вже мають у собі розділові знаки при ускладненнях якихось звертаннях, вставних словах, однорідних членах речення або відокремлених членах речення чи порівняльних зворотах. І тире між частинами складносурядного речення ставиться тоді, коли між реченнями швидка зміна подій і коли друге речення вказує на наслідок дії, про яку говорилося в першому реченні. Переходимо до другої частини, те, що стосується безсполучникових складних речень. Складнопідрядне речення поки що пропускаємо, ми з вами звернемося до нього трошки пізніше. Безсполучникове складне речення схоже на складносурядне тим, що воно поєднує у собі рівноправні незалежні речення, як і складносурядне, тільки на відміну від складносурядного речення, тут тільки за допомогою інтонації поєднуються частини. І на межі безсполучникового складного речення можуть ставитися коми, крапки з комою, за тими ж самими правилами, що і між частинами складносурядного речення, тому на цьому не зупиняємося. А зупинимося ми на двох цікавих розділових знаках на межі простих речень в безсполучниковому складному реченні – це двокрапка і тире.
Спочатку пробіжимося по двокрапці, тобто двокрапка на межі простих речень безсполучниковому складному ставиться тоді, коли друге речення вказує на причину. Якщо ми можемо його подумки переробити на складнопідрядне речення, то це буде складнопідрядне з підрядною частиною причини. Тобто з'являться сполучники «бо» або «тому що». Коли друге речення доповнює зміст присудка в головній частині, і ми з вами можемо, переробивши, найчастіше використовуємо сполучник «що» або сполучне слово, але можуть бути інші сполучники, сполучні слова. І коли друга частина речення вказує, пояснює в першій частині якесь слово або в цілому першу частину, і тоді, якщо ми переробимо речення, то з'явиться сполучення слів, а саме. Тире між частинами безсполучникового складного речення ставиться тоді, коли перша частина вказує на умову або час дії, і ми можемо, замінивши це речення на складнопідрядне, почути в складі сполучники «якщо» або «коли». Коли протиставляються два речення, при переробці ми з вами почуємо сполучник «а», сурядний сполучник. І якщо, як і в складносурядному реченні, друга частина речення містить наслідок дії першого речення. І з'являється наслідковий сполучник «так що». І, як я вже говорила, ми обов'язково повернемося до складнопідрядного речення, але ми з вами знаємо про складнопідрядне речення, що між головним і залежним або залежним реченням обов'язково ставиться кома. На цьому ми не будемо зосереджувати свою увагу. Зосередимо свою увагу на тому моменті, коли у нас складнопідрядне речення має кілька компонентів, не два, як ми з вами звикли, а три або більше. І найчастіше це стосується, звичайно, складнопідрядного речення з однорідною підрядністю. Так от, якщо між двома однорідними підрядними реченнями у нас з вами є сполучник єднальний або сполучники розділові, і та в значенні і, чи, або, тоді кома не ставиться, як при однорідних членах речення, які також можуть бути поєднані сполучниковим зв'язком, і сполучники єднальні або сполучники розділові, тобто схеми схожі. Та ж сама схема, тільки трошки, якщо можна так висловитися, навпаки, тоді, коли два головних речення пов'язані з одним підрядним реченням. Тоді при них, якщо вони поєднані сполучником єднальним або розділовим, точно так же, як і в цій схемі, не буде ставитися кома. Ну, такі випадки не часті, але все одно ми повинні з вами звернути на це увагу. Ну і тепер на конкретних прикладах пропоную зараз повторити ці правила вже тільки практично. Перед вами записані речення. Зрозуміло, що розділових знаків у них немає, і нам вони потрібні для того, щоб якраз на них визначитися із розділовими знаками або, навпаки, не ставити розділові знаки за правилами, які ми тільки що повторили. Отже, перше речення. За селом шелестіли жита і пахло полином. Це складносурядне речення, дві граматичні основи, жита шелестіли – це перша граматична основа, і друга частина – це односкладне безособове речення «пахло». Діючого персонажа немає в цьому реченні. Отже, в цьому реченні ми не можемо поставити перед сполучником «і» між частинами складносурядного речення розділовий знак, тому що за правилом у нас є спільний другорядний член речення, обставина. Це за селом шелестіли жита і за селом пахло полином. Якщо ми поставимо тут розділовий знак, то обставина за селом буде стосуватися тільки першої частини речення, а тоді зміст речення у нас з вами просто щезає. Отже, перше речення у нас без розділового знака за правилом. Наступний момент. Рясніє дощ і падає лункіше м'яких краплин розмірене буття. В цьому реченні між частинами складносурядного речення ми повинні поставити розділовий знак, тому що у нас дві рівноправні частини, між ними сполучник сурядності і ніяких передумов для того, щоб не ставити розділовий знак, немає. Такого правила ми з вами на сьогоднішньому уроці не повторювали. Далі, третє речення. У прозорому повітрі народжувалася ясна сонячна гама, наростала, ширшала, набирала на силі, зазвучала на повну потужність лише тоді, коли з-за обрію почало зводитися кругловиде сонце. У нас складнопідрядне речення, ось величезна така головна частина, аж закінчується словом «тоді». Це або вказівне слово, або, як зараз воно модно називається в підручниках, співвідносне слово. Ось тоді воно ставить питання до підрядного речення, підрядне речення відповідає, коли з-за обрію почало зводитися кругловиде сонце. На межі між головним реченням і залежним підрядним ми повинні поставити розділовий знак. Але оця величезна головна частина у нас з вами має свої ще розділові знаки. У прозорому повітрі народжувалася ясна сонячна гама однорідного значення. Далі, крім того, що вона народжувалася, вона ще наростала, ширшала, набирала на силі, тобто посилювалася. Набирала на силі – це словосполучення фразеологічного типу. Зазвучала на повну потужність лише тоді, і далі розділові знаки у нас з вами вже розставлені. Розділовий знак у складнопідрядному реченні. Наступне речення. Лише гул от копит степом котився та хліба шелестіли.
Тут ми з вами не повинні ставити кому перед сполучником «та», тому що у нас є частка лише, яка починає складносурядне речення. Вона стосується і першої частини речення «гул от копит степом котився», і другої частини речення «хліба шелестіли». Розділового знака не потрібно. Та тут у нас значення «і», тому що інколи сполучник «та» за змістом може бути протиставним, замінюватися сполучником «а» або «але». Тут у нас замінюється сполучником «і». Наступне речення. Непролазні хащі й небезпечні болота. Розділовий знак ми не ставимо, тому що в складносурядному реченні поєднані однотипні речення. І це односкладні речення і називні речення, поширені означеннями. Підмет хащі або головний член односкладного називного речення, болота – головний член односкладного називного речення. Наступне речення. Я бачив, як сів літак, і як із нього почали виходити люди. Я бачив, а що я бачив? У нас головне речення ставить питання, і перше залежне речення відповідає, як сів літак. А що я ще бачив, як із нього почали виходити люди. І ось якраз той момент, про який ми з вами говорили. У нас два однорідних, тобто відповідають на одне те саме питання, пояснюють одне те саме слово в головному реченні і навіть прив'язуються однаковими засобами сполучниковими, сполучниками як. Ось тут кома у нас не ставиться, як при однорідних членах речення, які пов'язані одним єднальним сполучником, і він не повторюється. А між частинами головної і залежної, звичайно, кома ставиться. Наступне речення. Ви скажіть своєму пану, що заплати не бажаю, бо коли я що дарую, то назад не забираю. Тут буде дуже цікавий момент, коли у нас поєднуються, стоять поряд два сполучники. Ви скажіть своєму пану, що скажіть? Між головною і залежною частиною обов'язково кома, що заплати не бажаю. А чому я не бажаю? З якої причини? Перепрошую. Перестрибнула. Бо коли я що дарую, то назад не забираю. Ось у нас з вами це цікаве місце, бо і коли стоять поряд. І виникає питання, чи треба нам з вами ставити між цими сполучниками розділовий знак? Треба б було, якби не було оцієї частки «то». Якщо у нас є частка «то», далі в реченні, то кома ніколи не ставиться. Якщо частки «то» немає, то кома розділяє два сполучники. Так що тут ми пропускаємо місце, сполучник не ставиться, бо коли я що дарую, то назад не забираю. Далі, наступне речення. Рани гояться, рубці лишаються. Це безсполучникове складне речення, на межі якого треба поставити тире. Рани гояться, а рубці лишаються. Протиставлення за таких умов ставиться тире. Не жди сподіваної волі, вона заснула.
Безсполучникове складне речення, на межі якого нам треба поставити двокрапку. Не жди сподіваної волі, бо, тому що, через те, що вона заснула. Друга частина речення містить причину. У вересні всяке буває, він на літо повертає. Безсполучникове речення, на межі якого треба поставити двокрапку. У вересні всяке буває, а саме, що буває, він на літо повертає, тобто стає тепло. І останнє речення: сім'я міцна, горе плаче. Безсполучникове речення, на межі якого треба поставити тире. Коли сім'я міцна, або якщо сім'я міцна, то горе плаче. Перша частина речення вказує або на умову, або на час, як вам краще. Але все одно і за тієї, і за тієї умови ми повинні поставити тире. На сьогоднішньому уроці ми з вами повторили основні пунктограми між частинами складного речення, складних речень різних типів, безсполучникового, складносурядного, складнопідрядного речення з кількома підрядними, на межі збігу двох приголосних. Ось якраз цей момент у нас з вами був. Сподіваюся, що сьогоднішнє пояснення стане вам у пригоді і допоможе уникати пунктуаційних помилок у письмових роботах. Дякую за увагу. На все добре, бережіть себе, до побачення.